Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У той час, коли вся міжнародна увага вже більше року прикута до аналізу дій нашої армії, відзначаючи особливий професіоналізм, серед українських посадовців знаходяться такі собі недокритики, які всіма силами намагаються розігнати зраду, підіграючи колаборантам та Кремлю. Особливо активно цим займається екс-президент Петро Порошенко. Так, справді постає питання, кому як не гетьману писати в пости в Фейсбуці про здачу Херсону, але він і його команда продовжують хайпувати на цій темі. Так, Сивочолий на своїй сторінці опублікував пост з бузкового гаю та підписав його небачено злісним текстом. Імпровізований хрест, синьо-жовті стрічки на деревах, під кожним з них рік тому лежали тіла загиблих воїнів, які зі стрілецькою зброєю, коктейлями Молотова вийшли проти російських танків. Їх розстріляли, від декого в прямому сенсі не лишилося нічого, крім пам'яті їхніх близьких, і про це досі мовчать, бо здача Херсона незручна тема, написав Порошенко. От від самого початку повномасштабного вторгнення порохоботи настільки розганяли цю тему і в усіх можливих засобах кричали про зраду, що командувачу об'єднаних сил Зе Ес У Сергію Наєву навіть доводилось виступати з поясненням, що на Херсонському напрямку не проводили розмінування перед повномасштабним вторгненням, а навпаки мінно-вибухові загородження привели у бойову готовність. У Генштабі Зе Ес У ще у квітні спростували чутки про начебто незамінування Чонгару, наголошували, що міст був замінований, але Україні протистояли переважаючи у п'ятнадцять разів сили. Тож зараз усі отримали офіційну відповідь: розмінування Чонгару на півдні не було, хоч би як Порошенко і його ботофабрика, яку вже викрила Ес Бе У, не намагалися через це дискредитувати владу. Ще однією тезою порохоботів було те, що ніякого контрнаступу на Херсон нібито не буде. Поплічник Сивочолого Олександр Бригинець ще в липні цього року згадав за Херсон у своєму твіттер. Контрнаступу на Херсон не буде, бо це порушить зернові угоди, які фактично проводять перемир'я на півдні. Таке потрібно Путіну. Якщо цей інсайт підтвердиться, то війну ми вже програли. Це й буде оте зійтися посередині, про яке пафосно говорив Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році, написав він у мережі. Однак, як бачимо, прогнози Бригинця не справдилися, і Зе Ес У на чолі з Залужним та Зеленським вдалося звільнити місто від російських загарбників. Для чого тоді потрібно було робити подібний вкид? Для того, щоб знову розхитати суспільство на темі зради та співпраці з агресором. Адже це саме те, чим у свій час любив займатись Порошенко і сам цинічно продовжував з одного боку кричати про армію, мову й віру, а з іншого укладати угоди, вигідні ворогу, угоди, які зараз призвели до таких кричущих наслідків, із якими доводиться тепер боротись нинішньому президенту та всьому українському народові. Ті угоди, які ввігнали державу в ярмо та залежність від Кремля, замість того, аби покласти край вбивствам та окупаціям одразу, а не тягнути геноцид та руйнування всі роки, набиваючи при цьому кишені мільйонами. Здається, комусь ще потрібно нагадати, хто здав Донбас і Крим. А скільки було заяв про злочинну недбалість і державну зраду Зеленського та Залужного. У той же час інша лідерка Юлія Тимошенко також вирішила постраждати за прем'єрським минулим, уявивши себе нібито високою персоною, вишукувала людей в лікарні Полтавщини. Справа в тому, що Юля приїхала наймовірніше з робочим візитом до міста Полтави. Тут лідерка «Батьківщини» відвідала місцеву обласну лікарню і по старій пам'яті перед нею вишукували співробітників установи в шеренгу, як це було за старих недобрих часів, і простим українцям така поведінка Юлії Володимирівни не сподобалася. Міністр Німеччини п'є каву з паперового стаканчика серед людей на площі, а тут знову цирк. Та хто вона така взагалі, обурюються українці.
Це якийсь зірковий синдром. Один вишукує військових, обдаровує всякими тортами і всюди зачісує політику партії, друга, начебто вона досі прем'єр, огляд лікарні влаштувала. Навіть звичайні люди бачать явну бездіяльність і хай по Бог, що Порошенка, що Тимошенка. А ось їй вже очевидно варто нагадати про нещодавню скандальну поїздку до ОАЕ. І як не виправдовуйся та як не приїжджай до лікарень, народ цього точно не забуде. Водночас, дивлячись на цих обох одіозних політиків, виникає питання, коли вони вже почнуть думати перш за все про людей, а не політичні амбіції, та абсолютно безглуздий хайп на війні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.